Нарешті настав той день, той грандіозний день, коли ти будеш приймати участь в тому, щоб обрати, яку наступну мову ми будемо вивчати на нашому каналі. Так, зараз буде гаряче і шалено круто. Ти в цьому маєш приймати участь. Are you up for this? Are you up for this? Ти готовий до цього? Hi, my language hunters! Привіт, мої мовні мисливці! Знову PryvitChannel, Олег Балін. Саме тут, саме сьогодні і не тільки сьогодні ми полюємо на ті жахливі правила англійської граматики. Так, ми разом намагаємось їх пояснити і зрозуміти нарешті, а не просто вивчати їх на пам'ять. Та сьогодні будемо не про правила говорити з тобою. Сьогодні нарешті настав той день, той грандіозний день, коли ти будеш приймати участь в тому, щоб обрати, яку наступну мову ми будемо вивчати на нашому каналі. Так, це все буде залежати від тебе. І саме зараз ми з тобою обговоримо найпоширеніші мови світу і оберемо, яку краще будемо вивчати наступного разу на нашому каналі. Ти в цьому маєш приймати участь. Ну що, are you up for this? Are you up for this? Ти готовий до цього? Things are about to go crazy. Зараз буде гаряче і шалено круто. Тож поїхали. Будемо обговорювати з тобою деякі мови, серед яких ти зробиш свій вибір. Перша мова – це мова, якою розмовляють півмільярда людей. Уяви собі, півмільярда, вже навіть більше. Вона мелодична, як подих свіжого вітру в теплий літній вечір та гаряча, як полудневе сонце. Цією мовою розмовляють в таких країнах, як Аргентина, Мексика, Колумбія, Україна. За Україну я пожартував. Тощо. Друга мова Сполучених Штатів Америки. І це іспанська мова. Так, це одна з найпоширеніших мов світу. Чому? А ось чому. Це друга за кількістю носіїв мова у світі. Кажуть, її легко вивчати. Це мова емоцій та темпераменту. Тож, якщо ти темпераментний та емоційний, то чи якщо ти шукаєш легкі шляхи, бо її легко вивчати, то можна подумати про іспанську. Друга мова – це мова, яку ти чуєш десь у серці Європи, де порядок понад усе, а ковбаски подаються з гірчицею. Ти ще не хочеш їсти? Ах. Вона чітка, як швейцарський годинник, і міцна, як волоський горіх. Цією мовою розмовляють в Австрії, Швейцарії, Ліхтенштейні, Люксембурзі і не тільки. Я просто вже втомився вимовляти ці країни. Вона схожа на величного жеребця, дисциплінована, потужна і витривала. Вона любить порядок, точність і не терпить халтури. Але якщо ти зможеш осідлати цього звіра, ти матимеш ключ до серця Європи. Що це за мова?
Німецька, так, німецька мова. Чому німецька? Це мова бізнесу й інженерії. Офіційна мова далеко не однієї країни Європи. Це мовна гімнастика для мозку, яка прокачає твою логіку. То що, чи ти готовий осідлати того міцного жеребця, ту німецьку мову, чи ні? А тепер перейдемо до третьої мови. Це мова, яка звучить як шепіт. Шепіт на березі Сени. Вона схожа на дзенькіт бокалів шампанського, вишуканий граційно, наче молода хижа рись. Це не просто мова, це стиль життя. Цією мовою розмовляють на декількох континентах. І це французька мова. Да-да, французька мова. Чому французька? Це офіційна мова у понад двадцяти країнах світу. Мова дипломатії, кулінарії, мистецтва і моди. Ти буквально починаєш жити красивіше. Мелодійно, романтично, навіть сварка звучить як зізнання в коханні. Чи готовий ти спіймати ту хижу рись, ту французьку мову чи ні? Залежить від тебе. Ми з тобою перерахували три мови, цього нам достатньо. Німецька, французька чи іспанська. Тепер можеш робити свій вибір. Пиши в коментарях. Ми будемо довго робити це, але потім мова, яка виграє, вона і буде наступною, яку ми будемо вивчати на нашому каналі. Тож все в твоїх руках. Зроби це, подумай, пиши сюди, пиши. Зробимо це разом. А на сьогодні це все. І наступного разу поговоримо з тобою про те, як краще сприймати англійську мову на слух. Це питання, яке хвилює багатьох. Як це робити? Достатньо тобі сьогодні. То побачимо з тобою наступного разу. See you there. Bye! До зустрічі! Без цього ти навряд чи зможеш сприймати англійську на слух. У тебе таке бувало, що ти наче знаєш багато слів, вивчаєш їх, купу вже знаєш, починаєш спілкуватися з іноземцем чи дивишся фільм, нічого не розумієш. Чи ти вже все, колапс в голові, ти не розумієш, що до чого, що означає ця фраза. Ага, окей, ага.